Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко. Ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на 17 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. На Дніпропетровщині сьогодні будуть стабілізаційні відключення світла. Графік на сайті ДТЕК Дніпровські електромережі. Фахівці зазначають, ситуація в енергосистемі напружена, тож всіх клієнтів просять споживати електроенергію помірно, вмикати енергоємні прилади по черзі. Бажано максимально знизити споживання електроенергії зранку з 6 до 11 та ввечері з 17 до 23 години. Вночі на Дніпропетровщині росіяни з градів та важкої артилерії обстріляли дві громади – Марганецьку та Нікопольську. Минулося без постраждалих. У Нікополі російські снаряди пошкодили чимало об'єктів та будівель.
Побито з десяток багатоповерхових та приватних будинків. Також снарядами зачепило школу, лікарню, профтехучилище, два промислові підприємства, 4 автомобілі та газопровід. Рятувальники ДСНС вже обстежили територію Нікопольського району. На щастя, з людей у громаді ніхто не постраждав.
У Дніпрі доглядальниця задушила свою підопічну. Особливо тяжкий злочин стався в будинку на вулиці Янтарній. Як з'ясували правоохоронці, під час сварки 53-річна жінка накинула ковдру на обличчя власниці квартири і задушила жертву. З місця події підозрювана в вбивстві втекла.
Працівники кримінальної поліції відділення поліції номер 1 Дніпровського районного управління поліції розшукали та затримали підозрювану. Нею виявилась місцева жителька, яка проживала разом з власницею квартири та доглядала за нею. 7 листопада слідчі відділення поліції повідомили затриманій про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Наразі вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. Максимальне покарання передбачене санкцією цієї статті до 15 років позбавлення волі.
На Дніпропетровщині припинено діяльність кол-центрів, учасники яких ошукували громадян. Оператори кол-центру, представляючись співробітниками банків, виманювали банківські реквізити та персональні дані громадян, повідомляє обласна прокуратура. Гроші з карток переводили на рахунки підставних осіб. В центрі працювали понад 100 людей, в тому числі неповнолітні. Слідчі встановлюють усіх причетних до незаконного бізнесу осіб. Транспортний колапс скасовується. У Дніпрі налагодили систему комунальних автобусних перевезень. Після того, як наприкінці вересня російська ракета знищила АТП, вбивши трьох його співробітників і спаливши вщент понад 100 автобусів, Дніпро опинився на межі транспортної кризи. Однак завдяки роботі дніпровської влади та допомозі інших міст проблему вдалося подолати. Детальніше в сюжеті.
Олександр – водій тролейбусу з 15-річним стажем. Чоловік каже, пересісти на автобус стало для нього цікавим випробуванням.
Автобусы хорошие, качественные, удобно на них. Ремонтная база у нас есть, занимаются ними так же само, как и троллейбусами абсолютно. Все эти автобусы проходят ремонты, технические осмотры, замены каких-то запчастей. То есть все работает.
Завдяки допомозі інших українських міст – Києва, Вінниці, Рівненщині, а також низки приватних підприємців, Дніпру вдалося повністю подолати дефіцит автобусів.
Удалось восстановить этот баланс и полностью заполнить пробел по технике на маршрут, что позволит качественнее обслуживать транспорт, пассажиров и что в первую очередь повлияет на безопасность движения пассажиров.
У місті створили відокремлений комунальний підрозділ автомобільних перевезень. Вони ж і обслуговують нові автобуси. Майстри цехів електротранспорту швидко опанували всі технічні особливості отриманих машин, однак спеціалістів все ще не вистачає.
Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до наших містян, до всіх мешканців Дніпра. Нам потрібні робочі руки, тому що ми ніколи не займалися автобусами, я вважаю, місцеве господарство. Зараз нам потрібні, по-перше, це водії, по-друге, нам потрібні слюсарі, всі люди, які будуть допомагати місту працювати на місто, отримувати гідну заробітну платню.
Усім, в кого є відповідна кваліфікація і немає роботи, звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані. Марія Хребтєвська, Олександр Шаркун, Дніпро Ньюс.
Тепло буде. У багатоповерхівках Дніпра почали подавати опалення. Що робити, якщо у вашій оселі батареї холодні і до кого звертатися, розкажуть наші журналісти.
У квартирах дніпрян потеплішало. В оселі Геннадія, наприклад, кілька днів тому.
До цього батареї були холодні, ми їх навіть накривали, щоб від них не йшов холод. А зараз, як включили, да, вони не гарячі, але свій ефект вони роблять.
Завдяки програмі співфінансування вдалося замінити частину системи опалення будинку, пояснює керівниця цього ОСББ.
Нашому будинку більше вже 45 років. За весь цей час ми все время жили зі старою системою опалення, яка вже, можна сказати, вона вже ніяк себе не проявляла, вона вже тільки ставала все хуже і хуже, і проблем було дуже багато. Нам замінили ці труби.
В летний период была проведена капитальный ремонт внутренней системы отопления, поменяли трубопроводы, запорную арматуру.
Оновлення системи опалення – не поодинокий випадок. Такі роботи проводяться в будинках по всьому місту.
Тепло в обязательном порядке не то, что будет, уже тепло есть. Вот можно вот посмотреть, тут в жилом доме запущено отопление, тепло в каждой квартире есть. Все трубы подвала, центральное отопление поменяно. На каждом стояке установлено краны, сбросники. Везде. В любой момент, если какие-то аварийные ситуации, сразу бригада приезжает и на месте все восстанавливаем.
За тиждень тепло з'явиться у всіх дніпрян. Комунальники стверджують, аварійні ситуації, які виникають, усувають протягом доби. Дніпряни мають звертатися за допомогою на гарячу лінію міськради. Артем Мороз, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
Продовжити мобілізацію та воєнний стан. Володимир Зеленський запропонував Верховній Раді відповідні законопроекти. Їх уже зареєстрували. Як відомо, термін мобілізації і воєнного стану в Україні спливає 21 листопада. На який час подовжать, наразі невідомо. Втім, народний обранець Ярослав Железняк припускає, що на найближчому пленарному засіданні у Верховній Раді мова може йти про 90 днів. Про це депутат повідомив у власному телеграм-каналі. Інформація про нібито евакуацію з Миколаєва, яка шириться мережею інтернет, це фейк. Неправдиві дані спростував начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Там разгоняется фейк по сети, что Николаевская область готовится к эвакуации от лица, мол, это информация Димы Плетенчука, нашего пресс-офицера. Но это не так, это создали клон просто в тупую и через маленькие группы раскидывают. У нас не собираемся мы никуда эвакуироваться, вернее, собираемся, то есть, но в сторону Херсона.
Коригувальника, який наводив російські ракети на будівлю СБУ у Миколаєві, затримали спецслужби. Зловмисником виявився місцевий житель, який сам вийшов на агресора для співпраці. Чоловік збирав інформацію про місця дислокації українських військових і правоохоронців, задіяних в обороні Миколаєва. Зрадника взято під варту.
Наші військові продовжують нищити ворога на півдні країни. Вночі окупанти завдали вогневих ударів по територіальних громадах, прилеглих до лінії фронту. Обстрілювали нещодавно звільнені населені пункти Бериславського району. Для розвідування позицій наших захисників рашисти продовжують використовувати дрони. Один з таких, «Орлан-10», знищили протягом цієї доби.
Наші ракетники та артилеристи наносили вогневе ураження по позиціях ворога та районах зосередження живої сили, техніки і озброєння. Виконано близько сотні вогневих завдань. Отримано підтвердження про втрату противника 10 рашистів, решта даних дорозвідується. Внаслідок попередніх уражень місць розташування окупаційних військ Голій Пристані на Херсонщині близько двох десятків одиниць ворожої техніки знищено.
Служба безпеки України викрила ворожого поплічника в рясі. Гауляйтер на Харківщині був настоятелем одного з храмів УПЦ Московського патріархату. Під час окупації Куп'янського району закликав місцеву релігійну громаду підтримувати окупантів і виправдовував їхні злочини. Йому допомагав ще один місцевий зрадник. Наразі обом повідомлено про підозру та оголошено в розшук. Новий трофей. Розвідувальний безпілотник потрапив до рук наших бійців Харківської окремої бригади територіальної оборони. Безпілотник навіть не зміг долетіти до наших позицій і впав в сірій зоні. І не дивно, адже, зазначається, зліпили його з чого було. Мікросхеми дрона витягнуті з різноманітних іноземних електроприладів. Принаймні на це вказує їхнє маркування. Злочинці будуть покарані. В деокупованій Великій Олександрівці на Херсонщині правоохоронці збирають докази воєнних злочинів окупантів. Оглядають адмінбудівлі, аби відшукати локації, які рашисти використовували в якості штабів. Багато споруд у місті потрощені та забруднені. Основна мета – встановлення всіх причетних до вчинення воєнних злочинів на території селища та на Херсонщині загалом.
Проводиться подальша робота з місцевим населенням, яке перебувало в окупації та було свідками вчинення всіх цих злочинів. Також в розгорнутому оперативному штабі проводиться аналіз вказаних матеріалів, призначаються відповідні судові експертизи та аналізуються всі ті документи та речові докази, які були вилучені під час проведення зазначених оглядів.
Сам на сам з війною б'юті-майстриня Тетяна Толстих 24 лютого з Маріуполя рушила на чемпіонат з моделювання брів до Харкова. Жінка втратила зв'язок з рідними і залишилася сама, без грошей та роботи в чужому місті. Dnipro TV продовжує серію сюжетів про українців, які через російську агресію втратили житло і роботу, але знайшли себе у Дніпрі. Історія третя. Краса врятує світ.
Ти як кошеня, ти тикаєшся, микаєшся, ти не знаєш, де тобі жити, родичів тебе нема, у всіх біда, тебе ніде не чекають.
Аж у квітні після поневірянь Україною Тетяна Толстих переїхала до Дніпра. В інстаграмі написала «Готова працювати». Їй відразу відповіли клієнтки з Маріуполя, яким майстриня наводила красу вдома. Не було матеріалів для роботи, залишилась лише фарба, яку брала з собою до Харкова. Але на допомогу прийшли дніпровські колеги. Дівчата поділилися матеріалами, одна з них безоплатно надала приміщення для роботи.
Допомагали дуже багато дівчат. І потім вже, коли я зібрала гроші і купила собі все заново, я все те, що мені дали, написала також дівчатам в групу. І одна дівчинка написала, що я виїхала з Краматорська, у мене нічого нема. Я говорю, давай я тобі відправлю. Вона дуже дякувала. Я говорю, не треба дякувати, бо це не моя допомога, це допомога там десятки людей.
Врешті Тетяна орендувала приміщення, купила меблі, готувалася до вечірки на честь відкриття салону. Як раптом ворог атакував місто ракетами. Вибухова хвиля пошкодила будівлю салону. І це сталося двічі.
Я переїжджаю туди, все облаштовую, працюю десь 2 тижні, може, там, ну да, десь, може, днів 10 пройшло. І знов приліт. І вже будівля в аварійному стані, працювати там неможливо, там багато пошкоджень не тільки вікна, і стіни.
Довелося знову переїжджати. Тетяна розповідає, зараз в тренді патріотичні татуювання. Більшість її клієнток – переселенки.
Я шукала майстра з перманенту і також ламінування в інстаграмі і потрапила саме на сторінку Тетяни, побачила, що вона з Маріуполя. Мені це йойкнуло, <laughs> бо я з Бердянська, теж переселенка. І так вирішила прийти саме до неї.
Треба цінувати, що маєш, до того, як можеш все втратити. Усвідомлення нібито простої істини прийшло до жительки зруйнованого рашистами Маріуполя початком повномасштабної війни.
Якщо я б не працювала те, що мені подобається, те, що я люблю, я дійсно, це дуже складно все пережити, бо я розумію те, що все моє життя, його нема. Мої подруги, дім, ну, і робота – все те, що в мене залишилось.
Не опускати руки за жодних обставин Тетяні допомагає улюблена робота, а ще цуценя, яке завела вже в Дніпрі. Патріотичного шпіца назвала Марі на честь рідного Маріуполя. Оксана Василенко, Іван Пономарьов, Юрій Даницький, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Ну а далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Я ж дякую всім за увагу і до зустрічі о 19-й годині.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Вкотре доводиться розпочинати з сумного: у боях з російськими окупантами загинув майстер спорту Дмитро Шпак. У 2011 році він здобув срібну медаль на чемпіонаті Європи з греплінгу. Про загибель героя повідомив його колега, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби, народний депутат Жан Беленюк. Донецький «Шахтар» підтримав ініціативу фандрейзингової платформи Юнайтед 24 та її посла Андрія Шевченка щодо збору коштів на відновлення стадіону «Чемпіон» в Ірпені, який був суттєво зруйнований російськими снарядами. У березні 2022 року клуб виділить на реалізацію проекту 100 тисяч євро, а також звернеться до міжнародної футбольної спільноти з закликом про підтримку. Раніше 150 тисяч євро на відновлення стадіону передав колишній клуб Андрія Шевченка італійський «Мілан». Українські тенісисти Еліна Світоліна та Сергій Стаховський задонатили 20 тисяч доларів на зимове взуття та одяг для харківських добровольців з підрозділу «Хартія», що воює у Харківській області. Я тішуся, що до постійної підтримки добровольчого підрозділу «Хартія», яким опікується Сергій Ребров, приєдналася і Еліна Світоліна, повідомив у соціальних мережах Сергій Стаховський. На 62% букмекери переконані у тому, що спортивний клуб «Дніпро-1» подолає АЕК Ларнаку з Кіпру за сумою двох матчів стику Ліги конференцій УЄФА і вийде до 1/8 турніру. Першу зустріч наша команда проведе в гостях 16 лютого наступного року, повторний поєдинок за тиждень 23-го номінально вдома у Словаччині. Нагадаємо, що це буде вже друге побачення суперників, адже на стадії плей-офф Ліги Європи кіпріоти двічі 2-1 і 3-0 долали дніпровців і не пустили їх далі, після чого набрали 4 очки у двох поєдинках групового етапу Ліги Європи з київським «Динамо». Тим часом спортивний клуб «Дніпро-1» запропонував донецькому «Шахтарю» зіграти матч 14-го туру української прем'єр-ліги у словацькому місті Кошице, який запланований на 19-20 листопада в Ужгороді. На таку ініціативу дніпровців мають дати згоду УПЛ і гірники. Хоча останнім невигідно переносити поєдинок за кордон, адже в Україні спортклубівці можуть не дорахуватися кількох ключових легіонерів. Сюрпризи кожен тур. Несподіванки мали місце і в четвертому такому чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд «Суперліга Будінвест». Кожен наступний тур чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд «Суперліга Будінвест» продовжує дарувати фахівцям і прихильникам гри літаючого над сіткою м'яча сюрпризи. У четвертому таким, хто водночас потішив і відразу розчарував, стала Харківська юридична академія. Спочатку слобожанці, можливо, десь несподівано, з рахунком 3-1 здолали чинного вітчизняного чемпіона і учасника Європейського кубку виклику «Епіцентр Подоляни» з Городка Хмельницької області. Останні, можливо, вже на думці тримали наступний перший поєдинок континентального турніру, у якому вони на стадії 1/16 прийматимуть шосту команду поточного чемпіонату Іспанії Мелілью. Зрештою, як би там не було, юристи спочатку не без проблем і водночас, мабуть, для себе несподівано 28-26 впоралися з подолянами у першому сеті, після чого на куражі вже 25-22 були сильнішими у другому, на що Епіцентр відповів тотожним результатом у третій партії. Втім, у четвертій студенти знову повернули собі ініціативу і дали можливість супернику набрати солідні, проте не критичні для себе 22 пункти, що в підсумку і зумовило загальну звитягу слобожанців.
Мы готовились к этой игре очень тщательно. Вот, разобрали соперника очень тщательно. Вот, ну и результат вчера меня порадовал прежде всего выполнение моих задач как тренера.
Юра Академія заграла гарний матч. Так, це не було так, що ми проіграли з командою, яка грала погано. Ну, звісно, хочемо такі ігри вигравати. Я думаю, що це буде також працювати на майбутнє. Для нас це важкий момент, тому що у нас набагато виїздів, граємо Кубок Європи, менше часу про тренування, так треба адаптації для нас, я не знаю, чи так є. І шукаємо цього.
На жаль, вже наступного дня Юракадемія безславно для себе і водночас зі словами захоплення на адресу її суперника, спромігшись набрати в кожному з трьох сетів відповідно лише 14 та двічі по 21 очку, була насухо бита резервним складом львівського баркому «Кажани» юнацької збірної України до 18 років, що, звісно, змусило наставника слобожанців ретельно проаналізувати подібні перепади у діях своїх підопічних.
Конечно же, на 2 дня подряд играть сложновато, сложновато физически, конечно же, кураж, эмоции вчера оставили очень много. Вот, и, естественно, вот влиться в игровой ритм, восстановиться за такой короткий период очень сложно.
Натомість поразка пішла на користь Епіцентру Подоляни, який невимушено, немов на тренуванні, 3-0 хвацько впорався з житомирськими житичами Поліссям і в гарному настрої вирушив до Польщі на єврокубковий номінально домашній матч з іспанцями. З позитивними емоціями у якості одноосібного лідера турнірної таблиці чемпіонату України Суперліга Будінвест до землі обетованої також на перший матч, але гостьовий однієї 16-ї кубку виклику проти ізраїльського ХПЛ Мате Ашер відправився і дніпровський Прометей, який почергово з одинаковим результатом 3-0 розправився з тростянецьким МХП Вінниця і юнацькою збірною України барком Кажани Львів. На три очки з причини поразки від юридичної академії від дніпровців відстає Епіцентр Подоляни. Їхня особиста зустріч попереду. Далі йдуть житомирські житичі Полісся. На четверту сходинку з однаковою кількістю багажу претендують харківські юристи і Вінниця.
Збірна Дніпропетровської області завоювала 4 золоті, 2 срібні та 4 бронзові медалі і посіла друге місце загальнокомандного заліку, пропустивши поперед себе лише збірну Києва за підсумками юніорського Ю-21 чемпіонату України з дзюдо, який завершився в столиці нашої держави. На вищу сходинку п'єдесталу пошани у своїх вагових категоріях зійшли Маргарита Бількова, Данило Ларкін, Ростислав Бережний, Тимур Валєєв. Другими стали Софія Бордінських і Кирило Іванов. Третіми фінішували Аліса Ведінєєва, Ілля Клименко, Микита Іщенко, Максим Тампільо. Ще 7 нагород, щоправда, без золотих, збірна Дніпропетровської області виборола на кадетському чемпіонаті України юні атлети віком до 18 років. Срібло у Ольги Терлецької, всі інші бронзові медалісти Вероніка Чернуха, Дар'я Доля, Даніл Мусін, Владислав Проценко, Дмитро Іванченко та Микита Тульських. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.